Привіт! Давай подивимося, що тобі принесуть ці вихідні, якими вони будуть для тебе. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях слово «приймаю», так? Ні про що не думаємо, та давайте подивимося, в чому ви зараз знаходитеся, так? Зараз ви такі закриті, зачинені, намагаєтеся накопичити таку якусь енергію, ресурсність. Ти намагаєшся взагалі справлятися з тим, що зараз трапляється на твоєму шляху. Ти дуже потенційно сильна людина, впевнена в собі, самодостатня. Можливо, навіть людина, яка має таку силу в собі, ти намагаєшся зараз її концентрувати в собі і відчути повний свій потенціал. Що несуть тобі вихідні, так? Якими вони будуть для тебе? А, вихідні можуть наштовхнути тебе на якісь роздуми, на такий якийсь депресивний стан, можливо, не дуже гарне самопочуття. Знаєш, ти можеш намагатися себе накручувати а, якимись думками, так? Ти можеш відчути себе в якомусь такому обмеженні, а можливо, і сама себе загониш в якесь таке психоемоційне, так, обмеження і а, якісь такі, знаєш, речі, які будуть заважати тобі вільно перебувати у цьому просторі. Можуть траплятися на твоєму шляху якісь форс-мажорні ситуації, так, яких ти не очікуєш. Десь може, знаєш, так бути дуже образливо в якийсь момент. От, тому ти можеш закритися, ти можеш просто зачинитися, стати такою холодною, так, і нікого до себе не підпускати. Зверни, будь ласка, увагу на ту зупинку, яка може відбутися з тобою, так? Все наче зупиниться, просто нічого не буде такого відбуватися. Тобі треба буде подивитися на ситуацію як мінімум з трьох сторін. У тебе буде час побути наодинці з собою. Тобі дуже важливо розвантажити себе. Не бери на себе усі задачі одночасно, бо цей час зовсім не для цього. Об'єднайся зі своїми близькими людьми. У тебе може бути можливість провести час зі своїми близькими, навіть це може бути якась поїздка. Ось. І зверни увагу на ті моменти, яких ти не помічаєш поблизу себе, але вони є. Знаєш, тобі треба стати трошки м'якшою і дати можливість людям тебе відчувати. Об'єднуйся, проводь гарно час.